Це дев'ятиповерхівка на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Її десятий день утеплюють працівники будівельної організації.
Я живу в двохкімнатній квартирі, вона углова. Взимку, звісно, холодно. У нас дуже холодні поли і взагалі стіни холодні. Ми такі раді, ви що, ми як побачили, що будуть вже нам утеплювати це сам, так ми вже молимося, знаєте, всім богам і всім людям, ті, що нам допомагають оце все зробити.
Вартість утеплення цього будинку майже десять мільйонів гривень, каже голова об'єднання.
Сюди входить комплексне утеплення, це п'ятнадцять сантиметрів мінеральна вата, плюс утеплення чердака, який знаходиться на дев'ятому поверсі, утеплення цоколю, відновлення, тобто абсолютно інший буде вигляд наших під'їздів, зливна, зливні труби, тобто все сучасне, знов як начебто це буде відбудований будинок. Загальна вартість трохи більше, ніж тридцять мільйонів за чотири будинки.
Говорить, до утеплення будинок готували два роки.
Люди підтримали ініціативу правління провести енергоаудит будинків всіх чотирьох з метою участі у програмі Фонду енергоефективності «Енергодім». Це державна програма, яка почала свою роботу з третього вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І вона передбачає відшкодування в розмірі від цих проведення робіт з комплексного утеплення, куди входять і роботи, і матеріали, відшкодування в розмірі п'ятдесят відсотків, а також перші триста будинків, які подадуть участь, ще додатково зможуть отримати двадцять відсотків відшкодування, тобто загалом це сімдесят відсотків. А тридцять відсотків повинні сплатити співвласники. Ми попали в першу сотню. Фонд виділить відповідно сімдесят відсотків за всі ці роботи вже після того, як будуть вони завершені.
Додає, перед початком утеплення будівельники розробили проєкт, який пройшов експертизу.
У нас підрядник повинен бути досвідчений, заможній, тому що він вкладає свої кошти, а відшкодування він отримає ну, десь через рік-півтори. Він проводить ці роботи за свої кошти, а також О С Б Б отримало три мільйони кредит строком на десять років.
На роботу підрядник дає гарантію три роки.
Три роки по договору, але загалом то воно зрозуміло, що довше набагато буде служити. До тридцяти років воно буде точно стояти.
Вартість утеплення включили в щомісячну квартплату.
Ми платимо кварплату сім п'ятдесят, ну, із них три шістдесят ми платимо за утеплення. Раніше не було в нас там ні ремонтів, там, ну, одним словом, було страшно зайти до нас в під'їзд. Я буду казати за свій дом, за двадцять другий.
Страшно було зайти. Ми перейшли сюди, нам зробили ремонт, нам поміняли ліфти, нам заасфальтували дро- е, двір, вікна поміняли, двері поміняли. Ну, коротше, зробили. Нам зараз любо дорого тут жити і працювати.
Ну, ви ж і кварплату сплачуєте вищу.
Нічого, зато ми бачимо результат.
Повністю завершити утеплення цього багатоповерхового будинку на вулиці Вокзальна, двадцять шість, корпус два у Кропивницькому планують до кінця року. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.